Готові. Постріл! Постріл був. Якраз от Д-30 – це снайперська гвинтівка у світі артилерії. Якщо гармата доведена до гарного технічного стану, вона гарно обслугована та проведені всі необхідні маніпуляції, то вона буде класти чітко. І в неї дуже гарна стабілізація за рахунок триноги. Що ми їм побажаємо? Що їм написати? Горіть у пеклі сволота московська. І отаке вам сердечко на пам'ять від Хартії.
Заряд зменшений, зарядити, вогонь по готовності.
Постріл!
Сьогодні 23 роки виповнилося. Як завжди, за правило, вже третій рік вже відмічаю свій день народження на позиціях, тільки в різних напрямках. Святковий настрій, звісно ж, не той, який був до війни, але все одно є.
Зарядити, вогонь по готовності.
Постріл!
Ми зараз знаходимося на Харківському напрямку. Тут, як ми тільки сюди заїхали, була дуже важка обстановка. Зараз трохи затихло, тому що ми тут дуже-дуже плотно працюємо, і ворог трохи угомонився. У нього вже немає тут тих запасів, які були поначалу, як він тільки сюди прийшов.
Я не знаю, з якого металу, з чого вона зроблена. Але ми їй довіряємо, нашій красуні. Ми в неї віримо, ми її кохаємо, вона в нас така одна, ми її бережемо.
Ворогу в окоп. Я сидів, наблюдав на КСП. І у нас усі. Бо у нас був